Друзі, <clears throat> немає часу виставляти декорації, так скажемо. Я маю такий запит поговорити. Якась така в мене думка поділитися, фактично це мій, можна сказати, щоденник. І думками ділюся, своїми спостереженнями. Є запит поговорити з вами, от я і йду говорити з вами. Сьогодні в мене був цікавий <laughs> досвід в житті. Вперше в житті, можна сказати, я була в дитини на концерті, такому виступі, де мали прибути мама з татом, а моїй доньці п'ять років на даний момент. І я хочу вам сказати, що зараз я зрозуміла, як ніколи, напевно, свою маму, тому що, ем, напевно, вона теж так хвилювалася, а потім вже звиклася, коли приходила до мене на виступи. А виступів я згадую себе, скільки вона мені шила різних костюмів, я завжди була ведучою, напевно, тому що я вміла гарно говорити. Оці таланти дитини, закладені знаками зодіаку, вони ем, проявляються. Я от бачу це, те, як це проявляється в моєї дитини, оце все, що в натальній карті є, мене вже це не дивує, тому що я вже в цьому переконалася сама. І от в мене був такий трепет, боже, боже, так як, знаєте, вперше в житті щось стається, відбувається, і таке вперше в житті в мене відбулося з моєю донькою. Тобто я переживала, щоб вона не забула слова і так далі. Коли це все вже пройшло, я зрозуміла, що це все не так вже й страшно, як здається. Тепер хочу сказати для тих людей, які цікавляться темою харчування, зокрема сироїдіння, очищенням тіла від паразитів. Я завжди моїй мамі пишу: пийте антипаразитарку, випийте антипаразитарку, прошу, хоч раз. І я знаю, наскільки розум людини, він постійно зайнятий чимось, і людина просто, е, здається, що немає часу, насправді в неї працює одна і та ж звичка. І ви знаєте, в мене в моєму житті були, був досвід на силі волі два роки, несвідомо, але почищеним організмом, але як такого щастя я не відчувала, тому що щастя у нас в нашому усвідомленні і сприйнятті. А в тебе, якщо ще не пропрацьована дитяча травма, повно страхів, треба з цим працювати і себе досліджувати. Тепер я пробувала заходити на сироїдіння, саме на сироїдіння, тому що саме сира їжа, вона допомагає організму очищатися, наприклад, по сім днів. Так? По сім днів я могла бути суто на сирій їжі, там соки пити, і просто от, ну, давала розумові програму, що сім днів я тільки їм сиру їжу. У мене були ось такі періоди. Але потім, знову ж таки, я бачила, що я, в мене сьогодні таке прийшло усвідомлення, наче я повторюю одну і ту саму помилку, яку я от сім днів сиру їжу, а потім не на м'ясо, не на рибу, не на солодке накидаюся, але все одно мені хочеться відчути якогось нового смаку, там, чи там якісь ці веганські такі мастити на, ну, на хліб та масі, просто от сам смак солі і так далі. І Я відчувала, що коли я дотягую от свідомо, там тримаюся вісім-дев'ять днів, то потім, знову ж таки, ці ж п'ять днів я їм до того моменту, поки я не насичуся тими смаками, які я не мала дев'ять днів сироїдіння. І я зрозуміла, що це в мене затягуються дуже довго ці процеси. Можливо, краще, якщо ми говоримо про те, ну хтось каже, давай просто не їж або їж тільки фрукти. Це не так легко. Це не легко, тому що в тебе є прив'язки, в тебе є звичка, в тебе є паразити, в тебе є токсичне оточення, в тебе є якісь свої проблеми, які тобі хочеться заїсти. Ти не зможеш одразу так не їсти, так? Щоб очистити організм і повернути собі здоров'я. Саме тому на цю дорогу йдуть люди такі, <laughs> або їх там дуже притискає, або в них ще якісь штуки, як в мене були. І я зрозуміла, що краще, можливо, знаєте, е, якщо психіка зараз саме в цей момент, неважливо, скільки ти сироїдиш, не ставити собі ось цих рамок, я сироїджу, я не сироїджу, я там виходжу з сухого голоду, я заходжу на сухий. Не ставити собі цих рамок і просто сказати, от я в цей момент хочу, організм, не те, що організм, моя психіка хоче згадати цей смак, значить потрібно це з'їсти, насолодитися саме в цей момент, щоб потім, якщо ви зараз собі відмовите, потім ви будете тим насолоджуватись дуже довго. Тобто ви підсядете і потім буде дуже ем, важко скотитися, ну, йти вперед. Тому краще скочуватись трошечки назад і йти далі вперед, ніж йти, йти, йти вперед і потім відкотитися з тріскотом назад. У мене ось таке було два роки на сироїдінні, от, на, не те, що на силі волі, просто, просто на програмі. А треба це все робити на розслабленні. Тому що в мене є досвід робити на програмі. От не їм і все. Клас, яка я крута, не їм, подивіться, які в мене результати, яке в мене чисте тіло. Зникли місячні повністю на два роки на сироїдінні, так? Нирки не болять, нічого не болить, так? Суглоби не болять від солі. І коли важливі всі складові, коли твоя голова, коли твоя психіка ем, розслаблена, і коли твоє тіло розслаблене, і коли ви зливаєтесь воєдино, відбувається цей симбіоз. Коли цього немає, відбувається не знати що. І ви знаєте, щоб нам було, щоб ми менше думали про їжу, нам потрібно зробити свою роботу чи своє життя настільки насиченим і цікавим, і настільки отримувати кайф від того, що в нас є і що ми робимо, щоб ми повністю брали кайф від того, щоб наш мозок отримав якусь стимуляцію і радість від чогось іншого, не від їжі, щоб він не повертався постійно від того, щоб отримувати якийсь кайф. От в мене недавно теж було таке, що мені настільки оце все якось, я зайшла в якийсь глухий кут, я думаю, все треба посироїдити, тому що те, що я робила, воно не приносило мені кайфу. Тобто я займалася чимось, чимось, чимось і побачила, що цей процес завершився, і я кайфу не отримала від діяльності цієї. І потім у мене був такий затик, а що ж мені ще робити зараз, чим займатися, щоб я отримувала саме я оцей кайф, так? А так, в мене в голові є намальовані якісь такі ідеї, що я маю ще доробити, наприклад, з езотерики допрацювати, ще з чогось. Але тепер я вже не хочу це робити отак, я роблю, роблю. Ні, я хочу це, нехай воно буде розтягнене в часі, але я сяду робити це тоді, коли я сама цього захочу. Тобто, коли в мене буде, от як в генераторі, в дизайні людини є ось цей внутрішній відклик. Що таке внутрішній відклик? Це ось це, що саме я саме зараз хочу це робити. І я людина, яка мала ось цей досвід ідеального чистого тіла, але е, в голові не було цього розуміння, хто я, чи я від цього кайфую, чи я йду в своєму темпі. Я йшла туди, в це сироїдіння, в чисте тіло з програми, бо так треба. Відповідно, ті люди, які йшли і відкочувались назад, вони е, мали стабільну психіку і вони більш, можливо, твердо стояли і могли в перспективі часу отримати кращі результати, тому що вони вміли якраз робити те, що зараз роблю я, комбінувати ось ці стани, тобто не картати себе за те, що ой, я поїла, все, я забруднила тіло, так? І себе там, боже, яка ж я погана, ну я забруднила, все, тепер мої нирки будуть вичищувати це все, так? Як я так нажерлася, ну на що я так робила? І коли ми менше думаємо взагалі про їжу, що ми з'їли, що не з'їли, як воно на нас впливає, як воно з нас виходить, в нас ця їжа повністю абсолютно, оця зацикленість чи на сироїдінні, чи на автономії, чи на моноїдінні зникає, і ми повністю занурюємося в саме життя, так як ми жили до цього. Так? Там, сніданок, обід, вечеря. Ем, повірте, що позбавитись взагалі цієї звички, ем, сніданок треба обов'язково з'їсти, на обід суп і так далі, це потрібно неабиякий шлях пройти. Ем, зараз я дивлюся на людей, які тільки завдяки моєму впливові переходять з м'яса, з молочки навіть на веганські страви. Це вже велике їм полегшення, якщо вони відмовляться від м'яса, молока, муки, мучного. Я вже не кажу про сіль, цукор, це вже далі треба йти, тобто ти поступово відкидуєш це все. Одне діло про це все говорити, усвідомлювати, розуміти, що це шкодить, друге діло не діяти на практиці, тобто не спробувати, тому що психіка, звичка ось ця їсти, вона закореніла з дитинства, але це не означає, що її можна не викорінити.
Потрібно просто отак ем, по-людськи з собою поговорити і сказати, ну, що воно тобі дасть? Ну, якщо ти дуже хочеш, там, ну, знаєте, як люди роблять? Люди деякі, які розуміють оцей вплив їжі, вони можуть там цілий день з'їсти за цілий день одну мандаринку ввечері, або якщо їм дуже хочеться, вони там одну ложку вареної гречки з'їдять, так, або дві. Або ще деякі додумуються обманювати себе, що вони беруть на язик, наприклад, цукорок, потримають і випльовують. Тобто вони не ковтають, щоб це йшло в кров, а вони, ну, смакові рецептори, так, дадуть оцей смаковим рецепторам кайф від солі, від цукру і випльовують це. Розумієте, про що я? Це теж, можливо, якась тактика. Мені, наприклад, одна людина дуже сильно дивувалася: Оль, як ти так можеш два роки абсолютно нічого вареного? А я така: боже, клас, мною захоплюються. Але ем, я собі поламала мозок, я собі поламала психіку, тому що я сама тоді не розуміла, як я так можу. А виявляється, я тримала себе просто в голові в рамці. Тобто я тримала себе, тримала себе, відм... казала, ні, не можна, хоча хотіла, ні, не буду, бо це ж неправильно, все, все, на силі волі. тридцять шість годин сухого два роки по суботах, розумієте? І потім, коли я почала вивчати теж дизайн людини, я зрозуміла, що, в принципі, мені підходить сироїдіння, але не на силі волі знову ж таки, а на відклику, на тому, чи я цього хочу. Тому що фактично ціле життя я тільки те й робила, що на силі волі вчилася, на силі волі змушувала себе, і на силі волі ще й змусила себе почистити організм і сироїдити, тому що так правильно, так треба, так круто. Це дійсно так. Але це мало йти від того внутрішнього якогось пориву і від внутрішньої радості. А в мене радості не було, пориву не було, а була просто програма, бо так треба, яка була вкладена в мене в дитинство, бо так треба. А, ну, що я можу сказати вам? Я ж чисто щиро ділюся з вами своїми помилками, тому що тема, та, яку я зараз піднімаю, це тема харчової наркотичної залежності. Розумієте? Це є, щось мені там пише, це є е, е, робота з харчовою залежністю. Є психологічна якась там ще якась залежність, наркотична, алкогольна, тютюнова, а я говорю, тому що в мене є, завжди було таке, от мені треба дійти до такого поняття про їжу, як я, в мене в голові завжди було таке, що алкоголь шкодить, куріння шкодить, наркотики шкодять. І так треба зробити з харчуванням, але, вибачте, з харчуванням поки не виходить, тому що всі довкола їдять. І мені здається, що як я тільки знову почну себе голодати і так далі, Сироїдити остаточно, то я дуже сильно відлечу від чоловіка і дитини, і дуже сильний між нами буде розрив. Він і так є цей розрив, тому що там інше мислення на, на цьому. Але, з другої сторони, я думаю деколи, що це заземлення мені потрібне. Заземлення в вигляді тих дозволів, які я собі не дозволяла там на термічно оброблену їжу. Я, звісно, бачу потім наслідки на обличчі, наслідки на тілі, але я не хочу насилувати психіку. Тому що я знаю, що навіть після цих семи днів потім відбуваються ці відкати, тому що коли ти не усвідомлюєш, коли ти рахуєш, коли ти заходиш, виходиш, коли ти постійно про це думаєш, аналізуєш, по суті, ти сам себе заганяєш в пастку. А коли ти зайнятий саме процесом своєї роботи, чи ти маєш свій магазин, чи свій бізнес. Тому я кажу, от я зараз навчаю астрологію польської мови і таргету. Коли ви йдете в таргет, ви не йдіть туди від розуму, що мені це, може я стану таргетологом, буду заробляти, чи я піду в крипту, буду мала гроші, чи там піду в ай ті. Ви йдіть отак, як я кажу, ви цього дійсно хочете, ви хочете мати чисте тіло, ви хочете сироїдити, не змушуйте себе робити те, до чого ви психологічно не готові. Краще почекати, краще йти малими кроками. Тому все починається з розуміння себе і з розуміння того, а хто я, які мої бажання. Саме тому ключем, от пройдіть мій марафон з пошуку себе самостійно за п'ятсот гривень. Просто отримайте доступ і отримайте а, фактично е, моє трактування і розшифровку в відео там буде. Не буде мій аналіз, так, щоб я вам це аналізувала. Ви самі це зрозумієте, бо я там вам все буду пояснювати, що означали ці питання, на які ви їх писали. Я вважаю, що це найкраща практика, тому що вона дозволяє поговорити з собою, коли ти себе не чуєш. А коли ти пишеш, ти себе реально почуєш, тому що ти говориш з тим дуже сильним потустороннім, з підсвідомістю. А, я ще хочу сказати кілька слів про зуби. Коли в тебе криві зуби, ти дуже сильно відчуваєш, що, Боже, в тебе рівні зуби, ти так цього не цінуєш. Бачиш, мало б ти криві, ти б розуміла, як це цінно мати рівні зуби. І от коли я пройшла ось такий шлях, мала криві, зробила собі рівні, так само, як була груба, товста, стала худа, поміняла харчування, я зрозуміла, як і кожен знає, що всі ці зміни в першу чергу я роблю для себе. І коли ви щось починаєте робити, повірте, всім наплювати на те, що ви робите. Якщо ви це робите, запитайте себе, ви робите це, бо ви то дійсно хочете, чи ви під впливом когось, щоб комусь доказати. Так ви собі нашкодите, якщо комусь доказати. Завжди питайте себе, я, особисто я цього хочу?
Оце буде оцим ключем. Чи ви цього хочете? А, і знову ми вертаємося до того, щоб зрозуміти свої істинні бажання і куди я хочу йти. З якими я блокадами, травмами хочу боротися. Тому що відповіді всі в нас. Ніхто вам не дасть того відповіді, тому що ви себе постійно чуєте. До речі, сьогодні виходить фільм «Аватар», здається, два. Треба подивитися. Тому, ем, коли ти вирівнюєш ці зуби, в тебе потім таке відчуття, ну, класно, ніби є, ти вже звикаєш, так? І ти вже поступово забуваєш, як ти комплексував, як ти мав проблеми з цим, як ти, як це створювало тобі дискомфорт. І так само люди, які, ну, ми всі різні, і одні мають рівні, інші криві, вони не можуть зрозуміти іншу людину, поки вони не зрозуміють, що, що ви пережили. Тому ніхто точно на сто відсотків не зрозуміє вас. Єдина вам порада, якщо ви боретеся з собою, писати от від руки і а, робити те, що ви хочете. Те, що хоче ваша душа. Тому що для вас єдино правильної, вірної інструкції просто немає. Її ви створюєте собі самі. І от теж я сьогодні їхала і так аналізувала те, що моя душа вибрала теж такі, нам здається, ну, що ж я такого проходжу? Ніби сім'я, ніби робота, так? Які в мене там звичайна я людина. Але о, якраз ваша душа вибирає оце звичайне життя е, теж для якихось уроків. Е, значить, вам так треба. Вам треба пройти оцей досвід створення сім'ї, купівлі своєї квартири, облаштування цієї квартири, ем, сміливості брати відповідальність за, за своє життя, вміння поводитись з дитиною та чоловіком без крику, вміння соціалізуватися, там, ходити на ці збори, зібрання, вміння розуміти своїх батьків, які пережили те все, що ви зараз переживаєте. Колись вони ходили до вас на виступи, тепер ви ходите на батьківські збори. І ви вже ось виконуєте цю місію душі, що ви усвідомлюєте, наскільки моя мама з татом коло мене натрудилися. Ну, правда, вони того хотіли, бо вони, можливо, свідомо і несвідомо створювали сім'ю. Краще свідомо, тому що якщо ви народжуєте дітей, бо так треба, бо всі так роблять, бо мама з татом хоче внуків, насправді ви не готові. Це так само, як я з сироїдінням. Ви не хочете, але себе змушуєте, бо так треба, бо так правильно, але ви не готові. Краще туди зайти пізніше, отримати якісний результат і кайф, тобто нехай пізніше народити дитину, але бути готовим і радіти від того, ніж бо так треба зараз, бо потім буду стара, але так тяжко, ой, мушу то робити, ой, треба водити в садок, ой, треба прибирати, ой, а я хочу зовсім інше робити, бо хочу розвиватися, а тут дитина. Це виходить, силоване, миловане, тобто ви не отримуєте цього кайфу, дорогенькі мої. Я тому з вами хочу цим поділитися.
Чи ми виходимо заміж? Виходжу заміж, бо потім буду стара, бо що скажуть люди, або е, мама кричить, тато кричить, хочу скорше з дому, щоб ще до чоловіка піти. А того чоловіка толком не люблю, але він ніби мене розуміє. А потім живу з ним ціле життя і думаю, Боже, а я так його там того другого любила, що ж тепер робити зі своїм життям? Вже клятву дала на Біблії, вже дитину маю з ним чи з нею, а е, життя як такого немає. І от подивіться, які ми всі обліплені, як ми шукаємо чогось. Та все тільки через те, що ми не розуміємо своїх справжніх бажань. Абсолютно не розуміємо. Ми щось хочемо, розум нам забороняє. Ми чи хочемо написати до цього хлопця чи дівчини, чи в нас там в голові ой, та то ж не можна, бо то що скажуть, а то ж так не прийнято, а такого в житті взагалі не буває, щоб хтось зустрічався з тим старшим на стільки-то років, або з заміжнім, заміжньою, бо що скажуть, бо так правильно. Треба дивитися конкретно по ситуації, але якщо дві людини кохають один одного, але вони мають сім'ї і через дурні оці штуки не можуть бути разом і собі ставлять хрест на відносинах, це є... Я просто не знаю, що тут сказати. Я просто не знаю, що тут сказати. Ну, ви як вважаєте? От дві людини кохають один одного. Ну, так сталося, що вони мають сім'ї і, і дітей. Але вони дві половинки, ну так сталося, вони зійшлися, ну дивіться, долі зійшлися, планети, так мало бути, ну така доля їхня. То що їм не бути разом, тому що вони там клятву дали на Біблії і мучитись до кінця життя і робити нещасливими своїх дру... чоловіка і жінку, актуальних і дітей. Ну правильно, в цьому житті немає правильно і неправильно, вирішувати тільки нам. Але якщо <laughs> душа рветься і плаче від цього, ну ви ж відчуваєте свою людину, ви ж відчуваєте, що вас тягне, що ви ж відчуваєте, що ви думаєте постійно про цю людину, ви ж відчуваєте, що вам просто цікаво почути її голос, просто цікаво бути з нею поруч. Ну, можливо, нам певні люди, партнери даються на певний час, але щоб ми пройшли якісь уроки, можливо, наступний потім. Розумієте, наше життя, ми собі постворювали купу якихось там блокад, рамок, всі їздимо на ту неулюблену роботу, змучені, втомлені. Чому людина постійно втомлена? Так не має бути. Людина постійно... Ну от я зараз <laughs> записую це відео, я трохи втомлена, тому що я реально перепрацювалася. Я настільки, коли влажу в роботу, я не можу зупинитися. Мені треба нажертися якоїсь термічно обробленої їжі, щоб мене зупинити. Бо ця енергія, оця, вона виривається, я просто себе деколи просто якось вирубую тою їжею, щоб просто виключити мозок, який постійно хоче робити щось. А хтось навпаки настільки не знає, як функціонує його організм, що він сили бідний не має і не розуміє, що відбувається.
Я не знаю, що тут казати. Все, я йду відпочивати. Поділіться якимись своїми враженнями від почутого, що ви про це думаєте, наговорила вам цілу купу. Але мені просто хотілося. Поділіться цим відео з людьми. Можливо, комусь буде користь. І на, наверне когось на якийсь шлях. <laughs> Все. Знаєте, я от зараз завжди посміхаюся, я казала своїй мамі: мам, мені так нарешті приємно, що я можу нормально посміхатися і милуватися, дивитися на себе і дивитися, яку я роботу зробила з тими зубами. Тому що стільки років, двадцять сім років я ходила з кривими зубами, я, можливо, вам покажу колись фотографію, і настільки це був мій комплекс, я настільки себе не любила, я настільки закривала рота. І це поламало мої стосунки майже зі всім світом, це теж мене добило. І зараз, коли я це зробила, Господи, я і, і маю рівні зуби, я настільки цьому радію. Той, хто має рівні, він може цього не усвідомлювати. Але я настільки от зараз навіть мені приємно це робити. Мені приємно бачити результат того, що це було. Я е, фактично три роки ходила по всіх варшавських лікарях, і я тоді була, от бачите, це ми говоримо про готовність. Я була просто не готова. Я шукала відмовки, я просто боялася, що щось не так буде і так далі. І в один момент, коли я поглянула на себе і сказала собі: Оль, ну це ж не гарно, це ж не здорово, ну це ж зуби псуються, ну блін, та наважся вже. І я сказала, ну все. У мене з голови, з душі була така сильна ось тут енергія. І я сказала, мені все одно, що ви там думаєте, не думаєте, я беру відповідальність, я це хочу. Значить, я того дійсно хотіла. А коли ти ще так, а ні, а то, все, значить, ти ще не готовий психологічно. Ось. До речі, я записала цей курс по таргету, мені написала жіночка, каже, ну, а ви маєте освіту? Я така стою, маркетолога ніби, а я така стою, ні, але я кажу, маю досвід, знання, це працює, в мене є кейси, в мене є портфоліо, ну і хтось з результатом посперечається. Ну, а гаразд, окей, потім ми домовились, все добре, а потім проходить якийсь час, і я думаю, боже, наскільки я вже не пам'ятаю, що я проходила і вчила, а виявляється, я маю освіту, я вчилася маркетингу теж, я маю два закінчені сертифікати. По таргету, по просуванню, по всім тим штукам. Оцей копірайтинг, це навіть я викладач української літератури, це письмово, це помилки, де поставити крапку з комою, я бачу здалека. І я так думаю, боже, потім пишу цій людині, подивіться, в мене таке є освіта. А скільки в мене з психології, коучингу, з езотерики тих сертифікатів, скільки я всього попроходила. Люди, я вам скажу, тільки беріть ті мої курси і вчіть, реально. Бо я не зупиняюся, тільки вам передаю ті знання, лиш би ви це робили. Все, дякую вам за увагу, вже моя дитина йде. Па-па.